Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Залишайтеся з нами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Ми вам представимо, що саме для вас відзначило око нашої камери.
дев'ятого листопада українці у всьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Це свято дев'ятого листопада відзначено і у Новому Саді такими заходами, як круглий стіл, «Українська мова як мова національної меншини з аспекту її збереження та розвитку» та вечір з українськими письменниками у книгарні «Bulevar Book». У круглому столі, який відбувся у приміщенні Незалежного товариства журналістів Воєводини, взяли участь посол України у Сербії Володимир Толкач, професор доктор Людмила Попович, помічник краєвого секретаря Мілінка Хрчан, адвокат Чедомір Стойкович, представники української спільноти, журналісти, громадські діячі.
По-перше, ми вдячні, що Просвіта взяла на себе ініціативу і організувала обговорення такого важливого для нас всіх питання, оскільки питання мови стає сьогодні одним з, на жаль, заполітизованим, оскільки одна з причин війни – це є захист так, так, так званого російськомовного населення. Насправді мова йде про захист своєї мови. Отже, це дуже важливо на сьогоднішній, сьогоднішній день говорити про захист своєї мови, своєї ідентичності, своєї особистості, оскільки це не яким чином не є питанням е, нацизму, націоналізму чи ще що-небудь. Це відповідає високим європейським стандартам. Є, і отже, сьогодні ми обговорюємо питання самозбереження самоідентичності на демократичних засадах, які проголошуються Європейським Союзом. А як ви знаєте, і Україна, і Сербія – це держави, які йдуть в, в Європейський Союз, хочуть стати повноправними членами. А отже, питання Забезпечення вимог і норм європейського права – це те, що ми обговорюємо, зокрема, сьогодні.
Збереженню і розвитку мови національних меншин у Воєводині придає важливе значення Краєвий секретаріат з питань освіти, регламенту, адміністрації та національних меншин національних громад.
Podržavam ovakve akcije jer mislim da sve nacionalne manjine u Vojvodini treba da budu vidljive. E, I to vidljive na pozitivan način i bez obzira na njihovu brojnost. E, jako mi se sviđa inicijativa gospođe Ljudmile Popović koja je e, malo zagrebala ispod površine i koja je predložila neke e, konkretne predloge koje, preko kojih bi mogli Ukrajinci u Vojvodini da budu još više vidljivi i možda da deluju na mnogo bolji način u smislu da u smislu očuvanja ukrajinske kulture, tradicije, jezika i pisma.
Про практичні заходи, з втіленням яких можна покращити стан української мови у Воєводині, у дискусії говорила професор доктор Людмила Попович.
Круглий стіл сьогодні присвячено дуже великій події. Це День української писемності та мови, або, як я його волію називати, День української мови. Присвячений він захисту української мови як міноритарної в Сербії. І сьогодні ми говоримо про те, які практичні заходи можна втілити в практику для того, щоб покращити статус української мови у Воєводині конкретно і в Сербії. Говоримо про е, застосування е, пунктів Європейської хартії про регіональні мови чи мови меншин, оскільки ця хартія є найважливішим і найвпливовішим нормативним документом е, Ради Європи, коли йдеться про міноритарні мови. І е, сьогодні я згадала про е, американського соціолінгвіста Ейнара Хаугена, Гогена, як ми його називаємо українською, який визначив чотири пункти, як потрібно дбати про мовне планування, яке часто сплутують з мовною політикою, це не одне і те ж. Мовне планування – це заходи, ідеї, практики для покращення статусу мови в певному середовищі. Так от, коли йдеться про мовне планування, він виокремив чотири основних пункти. Це статус мови, це мовний корпус, це науково-освітній процес і престиж мови. Сьогодні ми зосередилися, напевно, найбільш на третьому пункті, це науково-освітній процес, оскільки розуміємо, що від того, наскільки будуть вивчати українську мову Діти не тільки українського походження, а й, скажімо, сербського або інших етнічних меншин залежить майбутнє цієї мови в Сербії. Нам потрібно наполягати на тому, щоб діти з маличку, з садочків вивчали українську мову, і тому сьогодні прозвучала ідея про відкриття групи для дошкільнят у одному із садочків міста Кула. І а, завтра, можливо, у нас буде радісна подія, що е, будуть голосувати і затвердять е, місцеву хартію на муніципальній асамблеї Кулі. І е, тому е, ця е, місцева хартія дасть можливість запровадити вивчення і в садочках, і е, більше годин у в школах, в початкових школах, в середніх школах, і застосування в сфері засобів масової, масового спілкування. Чому б ні, це стосується і використання, і вживання української мови на телебаченні, радіо і так далі. Так що це дійсно дуже практичний захід сьогодні, і так ми його і сприймаємо. Не знаю, наскільки вам відомо, але в цей день проводять в Україні диктант для населення всієї України. Цей диктант о дев'ятій ранку, але ми наш диктант організували для представників української громади, переселенців переважно з України, але й для наших студентів, українців, оскільки вони не українського походження. Ми зробили дві категорії. Одна буде категорія для студентів, а друга для наших рідних українців. Так, ми сьогодні проводимо диктант. І якраз я вітаю всіх дорогих співвітчизників і всіх представників нашої української громади з цим великим святом, тому що мова – це е, культура, а культура – це самосвідомість і усвідомлення себе тим, хто ти є. Е, дуже гордо потрібно нести це звання українець. Будемо його зберігати і передавати у спадок нашим дітям.
Організатор цих заходів з нагоди свята Дня української писемності та мови є Товариство української мови і літератури.
Сьогодні День української мови та писемності. Ну, якраз ініціатива така, щоб більш серйозно зайнятися питанням української мови. Тут у нас в Сербії дуже багато вже цікавих фактів і можливостей ми сьогодні чули. І зрозуміло, що багато що, щоб досягнути або зробити, або покращити стосовно української мови. Якраз потрібна ініціатива з боку нашої громади, щоб просто не бути, не, не бути байдужим до цього питання. І якраз мова на сьогодні це дуже важливе питання, бо взагалі в українській громаді, я думаю, якщо врахувати всі галузі, всі проблеми, якраз незнання української мови, можливо, є найбільшою проблемою зараз, бо, як ми вже сказали, вже п'яте, шосте покоління українців, які виростають на цих теренах.
А, ну, зрозуміло, що мова це можливо і, е, ну, якщо дивитись національну ідентичність, це мова завжди на першому місці, коли губиться мова, потім губиться національна ідентичність, тобто процес асиміляції, ми знаємо вже, як це розвивається. А, і, ну, ми спробуємо це все сповільнити, але, звісно, всі ці навіть е, цікаво, що, можливо, ми громаді навіть багато що не знали з цих фактів, сьогодні чули, що які є можливості, що Сербія ратифікувала різні документи, які стосуються регіональних мов, мов національних меншин, і цим треба використовувати. Можливо, в цьому напрямку наша громада трохи індиферентна, як би сказала, тобто не було достатньо ініціативи з її сторони щодо е, української мови. Я думаю, зараз справді, навіть мені особисто я чув дуже цікаві факти. Ну, людина, коли просто зрозуміє, розбереться сама собою, що не все так можливо і погано, як ми думаємо, що е, взагалі можна, можна якраз відпрацювати в цьому напрямку щодо покращення і статусу, і самого всього іншого, що стосується української мови. Тільки потрібно бажання, потрібна ініціатива з нашого боку, підтримка з міжнародних організацій буде, ну і держава має виконати свої зобов'язання тут у Сербії. Тільки що ось ми, можливо, ну зараз ще, можливо, знаєте, така ситуація з Україною, і все, що тут деякі люди, вони не дуже або афішуються, що українці, або стидаються, або, ну, просто є тут різні факти. Ну, зараз був перепис населення, побачимо, які результати будуть е- перепису. Ну, ми вже чуємо, що багато національні меншини, що дуже велике зменшення буде національних меншин. Я не знаю, скільки, напевно, так і буде в нашій українській громаді, але побачимо, скільки, коли вже будуть офіційні результати. А, але нічого, разом громада, разом держава, держава Україна, сербська держава і міжнародні інституції, організації. Я думаю, ми зможемо покращити якраз статус і все, що пов'язано з, з українською мовою, і сподіваємось, що ось вже ініціатива, тобто вже очікуємо це схвалення в Кулі, що українська мова буде локальна, офіційна мова у общині Кула. Інші райони міста, де в більшості живуть українці, також будуть ці ініціативи, так що, ну, побачимо. У нас взагалі щодо української мови ми досить добре інформаційно забезпечені, тобто маємо наші телепередачі, радіопередачі, маємо наше видавництво, ну, в школах є, ми чули, що навіть є цей предмет факультатив, це факультатив тільки два уроки тижнево, ми почули, значить, рекомендації з Ради Європи йдуть, щоб це, цю кількість збільшити якраз. І ми чули навіть цікаву інформацію, що ромська і українська мова, а, а в Сербії вона трохи не під тим захистом, на, якщо дивитися на, на ці документи, які схвалила, ратифікувала Сербія, Так що справді дуже багато цікавого і е, я думаю, будемо рухатись далі, розвивати українську мову тут і ну, кожного року е, сподіваюся, що будемо мати можливість відзначати, бо це якраз свято досить молоде, що значить дев'яте листопада, День української мови та писемності. Сподіваємось, що е, в наступних роках кожного року, можливо, будемо подібно щось таке організувати, якраз щоб ми побачили, де зараз ми знаходимося, тобто де українська мова, що потрібно покращити, зробити, від кого шукати допомогу і тому подібне. Так що нам лишається нічого іншого, просто далі розвивати українську мову, передавати на наші нащадки і, сподіваємося, позитивно мислити. Я думаю, що все буде гаразд.
В цей день відбувся і вечір з українськими письменниками у книгарні «Bulevar Book» з Ганною Яновською і Марком Лівіним.
Sve manje, sve više poslednjih decenija. U periodu, dakle, od hiljadu devetsto tridesete pa do danas, ukupno što se tiče proze, pričat ću o prozi, poezija je redovno objavljivana u časopisima, objavljeno je u međuvremenu i nekih desetak zbirki, što posebnih pisaca, što antologija, među njima i kapitalno delo antologija ukrajinske poezije od šesnaestog do dvadesetog veka. Ja ću se osvrnuti na prozu. Dakle, objavljeno je ukupno osamnaest knjiga proznih, od toga devet romana, i to šest u periodu od hiljadu devetsto tridesete do hiljadu devetsto šezdeset sedme. Znači, nakon toga do dve hiljade sedamnaeste, pričat ću posebno poslednjih pet godina, odnosno te prevode ćemo ovde predstavljati, samo, samo tri romana.
Ну, сьогодні вечір, значить, дев'яте листопада, це День української мови та писемності, якраз у рамках цього, так би сказати, свята, відзначення. Сьогодні проводимо у, значить, у книгарні Bulevar Books в Новому Саді якраз презентацію видань, перекладів з української на сербську мову. Якраз будуть презентувати пані професор з Мілена Іванович з Белграду, з філологічного факультету, і наш відомий перекладач з, з Вербасу, пан Ярослав Комбіль. Свої, значить, будуть презентувати видання з останніх декілька років е, видань, які видані сербською мовою, а вони переклали українською. І, звісно, ще сьогодні зустріч така з українськими письменниками, з Ганною Яновською і письменником українським Марком Лівіном.
Так що хочемо, значить, і подякувати цією нагодою товаристві «Крокодил», який якраз започаткував таку програму, резиденційну програму для письменників українських з України, тобто які перебувають по даний час, значить, тут у Белграді, Сербії. Ось якраз ця нагода, щоб зустрітися, поговорити з письменниками, щоб вони представили свою творчість, поговорити на, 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 на різні теми. І, ну, з цього, з цього приводу якраз нам вдалося ось і в Новому Саді таким чином відзначити День української мови та писемності. Тобто у нас, звісно, сьогодні ще був круглий стіл на тему збереження і захисту української мови як мови національної меншини, і цей літературний вечір присвячений цими перекладами з української на сербську мову і зустрічі вже з відомими письменниками з України.
Такими заходами цього року відзначено у Новому Саді День української писемності та мови.
Національна рада Української національної меншини в Республіці Сербія і Посольство України у Сербії і далі організовують збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті. Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка з Кулі, вулиця Маршала Тіта, сто дев'ятнадцять. Номер телефону нуль шість три вісім шість дев'ять дев'ять чотири один два. Контакт особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві «Карпати» з Вербасу, Нєгошева один, номер телефону нуль шість чотири один шість один сім три чотири вісім. Контакт особа Василь Дацишин. У товаристві плекання української культури «Коломийка» з міста Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону нуль шість чотири вісім один один нуль три сім нуль. Контакт особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві «Калина» з Інджії, вулиця Юг Богдана, дев'ять, номер телефону нуль шість нуль п'ять п'ять один сім два шість два. Контакт особа Петро Закамарок. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, номер телефону нуль шість дев'ять чотири чотири три чотири нуль один нуль. Контакт особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Белграді, Пає Адамова, чотири. Номер телефону нуль один один три шість сім два чотири один один. І у пункті філологічного факультету Белградського університету.
Шановні глядачі, сьогодні вам представляємо ще декілька пісень із фестивалю української культури «Калина», який відбувся у Інджії. Насолоджуйтеся!
Повія вітер степовий, трава ся похилила, а в бою січовий стрілець дівчина затужила. А в бою січовий стрілець дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його лише кохати, і впав, як той сухий листок, повік буде лежати. І впав, як той сухий листок, повік буде
Пішла дівчина у другий бік, мала личенько прекрасний вид. Ой, мала, мала і заплакала, сміхнеться її ленький світ. Ой, мала, мала і заплакала, сміхнеться її ленький світ. Чому ти плачеш, нарікаєш? Дівчино люба, радість моя, як не плакати, не нарікати, коли не буду більше твоя. Як не плакати, не нарікати, коли не буду більше твоя.
Я піду вербом у сушену, а ти дрібенька у долину. Я возьму ружу, червону ружу, а ти нещасна калину. Я возьму ружу, червону ружу, а ти нещасна калину. Як та калина зацвіте, а милий мися дому веде, прийде додому на враним коню, покладе клечко червоне. Прийде додому на враним коню, покладе клечко червоне.
Третього грудня у Кулі відбудеться фестиваль дитячої творчості «Веселка». Це черговий фестиваль і, як завжди, до нього вже готуються товариства, які працюють із дітьми, щоб найкраще виконати танець і пісню. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині на ер те ве два. Нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці ер те ве. До зустрічі наступної неділі. До побачення!